Перед тим показували нашим глядачам відео активістів руху «Жовта стрічка», які на зупинці на вулиці вімкнули гімн України, встановили якесь відповідне обладнання, щоб було його чути. Чи щось таке подібне було в Сєвєродонецьку? І як взагалі минув цей знаковий для України день і ненависний для наших окупантів?
Ну, е, про такі заходи в Сєвєродонецьку мені невідомо, такої інформації не надходила. В цілому е, пройшов більш-менш спокійно для Сєвєродонецька, хоч вони в окупації, там навпаки намагалися проводити і напередодні е, свої е, заходи е, такі політичної активності. Наразі там якісь свята проводять для дітей в наближених селах, там, де вціліли більш-менш е, приміщення шкіл, проводять агітацію серед місцевого населення, там за Єдину Росію і так далі, десь шляхом роздачі гуманітарки, десь шляхом згрібання, зведення людей, які так чи інакше вимушені працювати або в якихось комунальних структурах, або в окупаційній владі. Тому, ну, намагались проводити такі контрзаходи, але, ну, це не мало масового характеру.
А яка загалом зараз ситуація на Луганщині? Як розвиваються, зокрема, спроби російського наступу?
Вони тиснуть, тиснуть, але разом з тим наші сили оборони стоять, тримають міцну оборону, не дають ворогу просуватися.
Президент Зеленський на брифінгу, пояснюючи, чому так багато сил оборони залишається на Сході в той момент, коли основний напрямок наступу українського є на півдні країни, пояснив це тим, що зараз близько двохсот тисяч російського угруповання є на Сході, і якщо забрати війська, то буквально за пару днів росіяни будуть вже в Слов'янську і Краматорську. Що ви про це думаєте?
Ну, останні півроку це досить складна е, ситуація. Дійсно, орки там підтягнули дуже великі сили, сили, е, людські сили, техніку. Тому нашим хлопцям, ну, досить важко е, в тому напрямку. І дійсно там потребуються значні е, сили для того, щоб утримувати е, лінію оборони і не давати можливості ворогу просунутися вглиб країни.